Захист права власності сьогодні в Україні є водночас складним та поширеним питанням для внутрішньо переміщених осіб. Під час евакуації з районів ведення активних бойових дій ці громадяни стикаються з тим, що документи, які підтверджують право власності на нерухоме майно, можуть бути втрачені, викрадені, пошкоджені або знищені. Про те, як відновити документи і в яких випадках це можливо, поговоримо сьогодні в проєкті «Право знати». До повномасштабного вторгнення Світлана жила в Маріуполі, мала сталий прибутковий бізнес та двокімнатну квартиру в одному зі спальних районів міста. 22 лютого 2022 року вона поїхала в Київ на оптичну виставку, взявши з собою тільки необхідні для відрядження речі. До рідного міста повернутися вже не змогла, її квартира в Маріуполі згоріла разом з документами на право власності. Світлана мала ці документи тільки в паперовому вигляді, і в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно вони внесені не були. Зараз маріупольчанка винаймає квартиру в Києві та намагається відновити втрачені документи на маріупольську квартиру. Перші спроби зробити це було невдалими. Світлана намагалась ошукати шахраї.
Мені зателефонували, це був, ну, такий холодний дзвонок. Якщо, мол, ви бажаєте, я не знаю, звідки у них мій номер був. Будь ласка, звертайтесь до нас, у нас безкоштовна консультація. Мене зустріли дуже дружелюбно, усе розпросили, записали, документи відсканували. І потім, у той момент, коли я прямо у них там була в офісі, мені на телефон почали приходити повідомлення, що треба оттуда вийти і срочно йти в другу юридичну контору, бо там буде дешевше, там буде краще, ви нікому нічого не кажіть. Те ж саме зібрали в мене всі дані і мені назвали суми, які були у 3 рази дорожчі, ніж у той першій конторі. Звісно, я оттуда вийшла, поміркувала і поняла, що, ну, така схема, що треба біжати обратно у ту, бо там дешевше. Тобто там теж один запит, допустим, був 6 тисяч, у другій конторі був 15 тисяч.
Жінка здогадалась, що це шахрайська схема, але спроб відновити документи не залишила і наступного юриста знайшла через знайомих. Самостійно перевірила цю фахівчиню і пішла на чергову зустріч.
І вона так повела розмову, що от 6 тисяч і документи будуть відновлені. Вона сказала, що треба спочатку заплатити, а потім вже вона буде щось робити. Я заплатила половину суми аванс і почала чекати. Вона пішла у відпустку, потім ще щось, потім вона боліла, потім вже я вже почала писати, що давайте щось робити. І вона мені каже, вам треба їхати до нотаріуса і оформити довіреність на те, щоб вона мої услуги, так сказати, могла.
робити. Я кажу, в мене нотаріус є ось тут рядом. Ні, ви знаєте, от так і так і так, переконала вона мене. І, в общем, я поїхала на край города, зайшла до нотаріуса, її адвоката мого не було. І тут мені нотаріус дає довіреність, яка складається, мабуть, где-то пунктів 150, на які я доручаю їй бути моєю довіреною особою. Тобто там було все, там були міжнародні організації, там були всі, ну, понятне діло, суди, лікарні, ну, все, що тільки можна. Я питаю у нотаріуса, це ну, як шаблон такий? Вона говорить, ні, вона додавала сама. Кажу, хорошо, а на який срок ця довірена? На 3 роки. Я здивувалася, і у шапці не було вказано, що це адвокат. Тобто це було тільки просто її прізвище, ім'я, тобто ніяких таких, как би, що вона адвокат, нічого не було. Звісно, я нічого не підписувала, я вийшла, вона вже підійшла до мене на вулиці. Я сказала, що я буду думати, що я ще не готова. І, мабуть, хвилин 30 я від неї не могла от просто відійти. От вона мене так, от я кажу, все, я уходжу, я там все, я вже закінчила, я буду міркувати. Вона такими розмовами своїми, то есть чуть ли не за руку мене чапала, от, в общем, я від неї кое-как збіжала. Гроші, естественно, ці вже все.
Афери з документами наразі є однією з найрозповсюдженіших схем, якими користуються шахраї. Вони розуміють, що внутрішньо переміщені особи – одна з найуразливіших категорій громадян, тому закликаємо вас бути обережними та ретельно слідкувати за тим, яким людям ви довіряєте цю справу. Сьогодні наша героїня не полишає спроб відновити документи на своє майно, а ми розглянемо покроковий механізм, який дозволить вам краще зрозуміти свої дії при відновленні втрачених документів на житло, яке опинилось в тимчасовій окупації. Відповідно до статті 182 Цивільного кодексу України, якою регулюються права на нерухомість, всі об'єкти нерухомого майна мають підлягати державній реєстрації. Недостатньо, наприклад, побудувати будинок та проживати в ньому декількома поколіннями, а обов'язково потрібно здійснити процедуру публічного визнання державою свого права власності на житло. До документів, які підтверджують право власності, належать договори, на підставі яких набувається право власності, купівлі-продажу, дарування. Ці документи посвідчуються нотаріусами або консульськими установами і засвідчують перехід права власності від одного власника до іншого. Свідоцтво про право власності на нерухоме майно видане до 1 січня 2013 року органом місцевого самоврядування або місцевою державною адміністрацією, видавалося, зокрема, на новозбудоване житло. Свідоцтво про право власності на частку у спільному майні подружжя у разі смерті одного з подружжя видане нотаріусом або консульською установою України. Якщо житло перебувало у спільній власності подружжя, другому з подружжя видається зазначене свідоцтво на одну другу частку в спільному майні подружжя.
Свідоцтво про право на спадщину, видане нотаріусом чи консульською установою України. Рішенням суду, яке набрало законної сили, це поширений документ, який засвідчує визнання, наприклад, у випадку, коли особа втратила документи на майно і не має іншої можливості їх відновити, або встановлення прав власності, наприклад, на самовільне будівництво. Інші документи, наприклад, свідоцтво про придбання майна з прилюдних торгів, аукціонів, ухвала суду про затвердження, визнання мирової угоди тощо. За словами юристів, цей перелік не є вичерпним і вказує лише на найпоширеніші документи, які підтверджують право власності на житло. Що стосується документів, які підтверджують реєстрацію права власності, їх умовно можна поділити на два періоди – до і після 2013 року. До 2013 року право власності реєструвало БТІ – Бюро технічної інвентаризації, про що видавало два витяги. Витяг про реєстрацію права власності, документ, що підтверджував державну реєстрацію права власності та мав безстроковий характер, та витяг з реєстру прав власності на нерухоме майно, документ, що підтверджував факт того, що на конкретний період власником такого майна є конкретна особа. Він видавався на певний строк, як правило, на 2 місяці, і здебільшого вимагався нотаріусами при вчиненні нотаріальних дій стосовно майна. Починаючи з 1 січня 2013 року в Україні почав функціонувати Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. З цього часу функції державної реєстрації розділились між державними реєстраторами, нотаріусами, виконавчими органами місцевої влади. Документом, який посвідчує реєстрацію права власності, з 2013 року є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто для того, щоб вважатися законним власником майна, потрібно мати на руках два документа. Документ, що підтверджує право власності, та документ, що підтверджує державну реєстрацію такого права. Варто пам'ятати, що втрата відповідного документа не означає втрату права власності. У разі втрати або зіпсування документа є суб'єкт, що видав такий документ, може видавати його дублікат. Дублікат документа має таку ж юридичну силу, як і в оригіналі. У разі проведення бойових дій на території знаходження нерухомого майна слід дізнаватися фактичне місце перебування державного органу або нотаріуса, який посвідчував правочин. Зверніть увагу, що процедури відновлення документа, що підтверджує право власності на нерухомість, виданого до та після 1 січня 2013 року, відрізняються. У разі втрати, пошкодження або знищення документа, виданого після 1 січня 2013 року, дані про державну реєстрацію відповідних прав можна отримати з державного реєстру. Тож, якщо власник нерухомого майна з якоїсь причини не має документів про право власності, у такому випадку це право підтверджується на підставі інформації державного реєстру, яка отримується шляхом безпосереднього доступу до нього, без витребування відповідних дублікатів документів.
Важливо, довідка з державного реєстру є достатнім підтвердженням права власності на нерухомість. Її можна отримати онлайн. Для цього необхідно зайти на сайт онлайн-будинок юстиції, знайти вкладку інформації з Державного реєстру речових прав, натиснути в правому верхньому куті на вхід та авторизуватись за допомогою електронного цифрового підпису. Здійснити пошук за трьома критеріями – адресою, реєстраційним номером об'єкту нерухомості, кадастровим номером земельної ділянки, сплатити адміністративний збір, завантажити сформовану інформаційну довідку. Отримати довідку з Державного реєстру можна також на порталі «Дія», авторизувавшись та вибравши послугу надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо ж документи на нерухомість були отримані до 2013 року, то от що радять фахівці.
Якщо ж документи були до 2013 року, то можливо також зробити запит до Бюро технічної інвентаризації для того, щоб отримати відповідь про реєстрацію права власності, або також ця інформація може бути надана в довідці інформаційній, підтягується з електронної складової реєстру БТІ. А якщо ж це було до 2004 року, то в такому випадку цієї інформації не буде міститись в реєстрі, вона не буде підтягуватись технічною складовою реєстру БТІ. І тут треба вже дивитись, що саме є, куди ще ми можемо звернутися з цим питанням. Наприклад, якщо є якісь квитанції про комунальні послуги, що сплачувала людина, до яких керуючих компаній, комунальних установ ми можемо звернутися для того, щоб запросити інформацію про право власності людини, коли вона, наприклад, укладала договір з комунальними підприємствами. Якщо ця інформація є, ці підприємства її надають також на електронну пошту людині.
Проконсультувати з цих питань вас можуть співробітники ЦНАП. Вони допоможуть зібрати пакет документів, надати список контактів та установ, до яких ви можете звернутись. Також вони консультують з приводу можливості отримання компенсації за пошкоджене або зруйноване майно. З причин, серед яких важко буде отримати дублікати документів, можуть бути такі: перебування нотаріуса чи органу місцевого самоврядування на тимчасово окупованій території, знищення архівів на тимчасово окупованій території тощо. В такому випадку передбачена можливість звернення до суду. Заявами, що подаються до суду, можуть бути заяви про визнання права власності на майно, усунення перешкод у здійсненні права власності шляхом витребування правовстановлюючих документів на майно, витребування з чужого незаконного володіння, встановлення юридичного факту володіння об'єктом нерухомого майна на праві приватної власності. Якщо ж було втрачене саме рішення суду, яким підтверджувалось право власності, власник нерухомого майна може звернутися із заявою до суду першої інстанції, де Відповідна справа за повторною видачею судового рішення. Запам'ятайте, на офіційному веб-сайті Верховного суду у розділі «Громадянам» в розділі «Розпорядження про визначення територіальної підсудності справ» міститься зведена інформація про перелік судів, територіальну підсудність яких було змінено у зв'язку з неможливістю здійснювати правосуддя під час воєнного стану. Звернення до суду вже передбачає допомогу адвоката, тож підходьте до його пошуку обережно та зважено. Стежте за новинами проєкту «Право знати». Тут ви знайдете необхідну та перевірену інформацію, поради фахівців щодо проблем, з якими стикаються вимушені переселенці, та покроковий алгоритм їх вирішення.